Вітаю, друзі! Лід у батареях, розірвані труби систем теплопостачання, відсутність електрики по двадцять-сорок годин – все це разом дає свої результати. Ті, кому призначено Богом віщати, нести слово правди людям, потихеньку відмовляються від безпредметних розмов і навіть зменшили кількість своїх відеоблогів. Не всі, звичайно, але такий тренд я вже можу відзначити. Нещодавно, кілька днів тому, досить відомий в Україні економічний експерт, економістом я його не можу назвати, експерт Інституту майбутнього Анатолій Амелін, опублікував на своїй фейсбук-сторінці дуже цікавий предметно-конкретний матеріал з обґрунтуванням приватно-страхової чи страхової моделі охорони здоров'я. Матеріал називається «Чи знаєте ви, друзі, що наша безоплатна бюджетна медицина обходиться нам втричі дорожче, ніж страхова?» Не встиг я вже якось втішитися тим, що у нас зменшилась кількість безпредметних розмов, як я задався новим запитанням: а що має відбутися з нами в нашій країні, щоб у нас зменшилась кількість предметно-конкретної дурні? От для того, щоб зменшилась кількість безпредметних розмов, круглих столів, науково-практичних конференцій, блогів і так далі, нам потрібно було зайти в темряву, втратити електрику і тепло. Я давно проводив такі опитування соціологічні ще до повномасштабного вторгнення і запитував у людей, експертів, чи вони помічають оцей момент, що їм доводиться приймати участь в безпредметних розмовах. От дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків всього, що ми говоримо, воно не потрібне, воно безпредметне і не конкретне. І вони сказали, деякі сказали, що ви знаєте, поки ми будемо жити в умовах цивілізації, комфорту, поки у нас буде світло, тепло, вода, каналізація і так далі, ми от будемо таким страждати. Тоді ще ніхто не міг подумати, що може таке статися, що у нас не буде електроенергії. От нарешті отаке відбулося, я почав це помічати. І думав, що ну все, ми десь маємо вийти. Оце має відбути, о, має відбутися оздоровлення. І що я бачу? Я бачу, насправді, відмову від безпредметних розмов, всі стали більш такими предметними і кон-, і конкретними. Але назовні полізла предметно-конкретна дурня. Я подумав, нічого нам не, вже не допоможе. Тому що оця предметно-конкретна дурня, вона була і в епоху до електрифікації, під час індустріалізації, електрифікації всієї країни. Я думаю, що вона залишиться і буде навіть тоді, коли нас деелектрифікують. Але є одна позитивна, позитивний момент. В принципі, оця Предметно-конкретна дурня, вона є наслідком, наслідком народної мудрості, в лапках, звичайно. І от якщо коротко по допису Анатолія Амеліна, ця предметно-конкретна дурня з викладками, з цифрами, там можна, ну, чокнутися, це треба тиждень, напевно, було це все писати. Це не так просто це все пишеться, навіть експертам і так далі. Вона ж базується на тезах з народної мудрості або народної філософії, в лапках, звичайно, філософія і мудрість. Допис Анатолія Амеліна, оцей, ще раз повторюю його, він називається «Чи знаєте ви, шановні друзі, що от наша безоплатна медицина обходиться нам втричі дорожче, ніж страхова». Він базується на народній мудрості. Знаєте, яка це мудрість? Така зубодробильна. Безоплатна медицина починається з платних бахіл. Ну, от що ти скажеш? Ти почув таке? Безоплатна медицина, а починається з безоплатних бахіл. Я, бахіл. І все, і всі вже просто паралізовані, обезброєні, немає просто контртези. А я скажу, я скажу. А ніхто у нас не працює з народною мудрістю, і це досить, ну, в принципі, складно, я хочу сказати. <clears throat> І я тільки вчора от тезу таку видав, що ну, це все одно, що сказати, що безоплатний секс в сім'ї починається з купівлі взуття сандалів дітям. Оце те саме. Ну, безперечно, ті, хто користується послугами проституток, їм не потрібно вести дитину в садочок і купувати взуття дітям. Але для нормального чоловіка стосунки, не те, що там секс з повіями, з проститутками, це анормальне явище. І я сподіваюся, що десь скоро Анатолій Амелін напише такий теж допис розлогий із викладками економічними цифрами. А ви знаєте, шановні друзі-чоловіки, що безоплатний секс в сім'ї нам обходиться втричі дорожче, ніж секс з повіями. Ось. І до чого це все я? Це таке <laughs> підведення до того, що нам потрібно працювати з народною мудрістю, яка зараз полізла в ці темні і холодні вечори. Сергій Дацюк написав дуже предметно конкретний допис, як нам вийти з війни. У мене язик не повернеться сказати, назвати його дурнею, дурнем, так як я не порівнюю його допис з Анатолієм Амеліним. Але цей допис також виходить, його витоки з народної мудрості. Ця мудрість звучить так. Слова народні, не буду прізвища згадувати.
А Путін бомбардував Сирію і зруйнував сирійську державу не тому, що в Сирії говорили російською мовою, не тому, що він захищав російськомовне населення. Для чого говорився цей допис? Для того, щоб зняти всі ці питання щодо українізації України. Мовляв, не тому Путін напав на Україну, що він тут бачив п'яту колону і бачив тут підтримку. Он на Сирію він теж напав, розбомбив Сирію, а там не було ніякої російськомовної діаспори, не було ніяких російськомовних і так далі. Тому причина в цьому інша. І тільки питання часу, просто питання часу, і цей час настав, щоб ця народна мудрість, е, ну, фактично, Сергій Дацюк її так акуратно обклав і сказав, переросла в наступну народну мудрість, в наступну тезу. Путін то на нас напав, тому що у нас націоналісти. Не російськомовні винні, не бачення перспектив експансії, а навпаки, зовсім навпаки. Путін розв'язав цю війну, тому що у нас в Україні є націоналісти. А хто такі націоналісти? Це люди, які усвідомлюють себе українцями. Це люди, які відстоюють українську ідентичність. І більше якби нічого. Я, звичайно, міг би ну просто там розбити весь допис Сергія Дацюка, але я йому допоможу. І в ці холодні і темні дні я м, хочу закінчити думку колективну російськокультурних людей. А, вони е, хочуть сказати наступне. Добре, зараз поки що Путін нам не пропонує реального варіанту закінчення війни. Але чому він його не пропонує? Тому що ми не запропонували інновацію. В чому інновація полягає? Ми повинні взагалі відмовитися від національної ідентичності. Будь-якої національної ідентичності. А російська мова нам потрібна для того, не для того, щоб ми стали росіянами, а для того, щоб ми довели Путіну і росіянам, що у нас більше немає національної ідентичності. Ну, немає просто іншої мови для нас. Ми не росіянами. Не, він не можна сказати, що Сергій Дацюк хоче, щоб ми Путіну дали сигнал, що все, ми відмовляємося від української ідентичності і йдемо в російську ідентичність. Ні. Просто взагалі ми люди без ідентичності. Ну, от як колись було тутешні, що я таке чув, здяшні. Я думаю, від, це буде краще, це від російського слова «здеся». От, ми, ви хто такі? Ми здяшні. От. Або тутешні, хто вже там хоче сказати. І це, якщо ми тільки пошлемо такий сигнал, Це одразу а, а, дасть зворотній зв'язок. І Путін уже нам дасть таку гарну пропозицію, після якої ну, точно вже не буде війни. Це якби його, ну, зупинить. І перемога, про яку говорить Дацюк, от він говорить про те, що е, нема у нас мужності, нема у нас сили волі, нема мудрості, стратегічного бачення, нема у нас людей в політиці, які би сказали, е, що нам потрібно зупинитися, перегрупуватися, реформуватися, вичистити корупцію, а потім е, перемогти. От нема у нас таких людей. Так от Сергій Дацюк, на мою думку, думає, бачить перемогу наступним чином. Це не перемога Росії на полі бою. Це перемога українців над самими собою. Ось так буде досягнута перемога. Ніхто ж, всі ж люди розумні, всі ж розуміють, що насправді, якщо раптом от відбудеться якесь перемир'я, після нього ніхто не збирається воювати з Росією. Ніхто. Ну, принаймні ті люди, які зараз кажуть про перемогу. Коли вони говорять про перемогу, вони говорять про те, що ми самі себе повинні перемогти. Перемогти свою національну ідентичність. А для того, щоб нам легше це було зробити, її, цю національну ідентичність потрібно десакралізувати. І Сергій Дацюк говорить про те, що якщо ми вже пройдемо всі ці реформаторські зміни, то тоді ми вже не будемо Україною. І далі пише: ми або помремо Україною, або виживемо не Україною. Тому що Україна, бути українцем – це бути злодієм і бути корупціонером. І, до речі, скільки б ми не боролися з корупцією, ми ніколи не побо-, не поздолаємо корупцію, поки ми не видамо себе національну ідентичність. Відмовившись від національної ідентичності, ми здолаємо корупцію. І все, і всіх переможемо зразу. Ну, правда, не на полі бою. Вже не треба буде битися. Битися не потрібно буде, тому що ми пере-, здолаємо самі себе. Все це мені дуже нагадує в один в один ситуацію дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять першого року, коли були всі ці ковідні часи. Тоді також нам намагалися нас переконати і пояснити, що ті люди, які виходили в парки на вулицю ранньою весною і пірнали в Дніпро, це слабаки, егоїсти і безвідповідальні особи. А от поліція, яка їх витягувала, це сильні люди. Також сильними людьми були ті, які три тижні були готові сидіти вдома на дивані і спати в респіраторі. Це були сильні люди. А слабаки, безвольні люди, вони приходили на сніг сюди, на вулицю, на мороз, робили зарядку і наражали всіх на небезпеку. Це були слабаки. Фактично, от, ситуація дуже подібна і пропозиція дуже подібна. І е, Сергій Дацюк фактично хоче нас стимулювати і сказати, що проявіть волю, проявіть зусилля, е, проявіть бачення і зламайте себе. Теоретично Дацюк абсолютно правий, тому що ті, кому адресована ця пропозиція, насправді їм потрібно неабияк, їм легше вбити москаля, ніж себе відмовитися від своєї національної ідентичності. Легше загинути в бою українцям, ніж відмовитися від своєї національної ідентичності. Це насправді вольове зусилля. І це насправді здолати. І це насправді перемогти. Але от так от, як от Сергій Дацюк. Причому я хочу сказати, що це продукти російської культури. Ми дуже мало порівнюємо різницю російського бачення і українського бачення на прикладі сурогатного материнства. Українці вважають, що нормальна жінка ніколи не віддасть дитину, яка вона виносила в собі, навіть це не біологічна вона мати, тому що це руйнує її зсередини, руйнує її е, на базі, на рівні інстинкту. А росіяни мені казали, російські лікарі, російські культурні лікарі, що навпаки, сурогатне материнство має заохочуватися державою. Ці люди мають бути прирівняні до донорів, наприклад, нирки чи майже серця, тому що вони роблять подвиг, вони відривають від себе дитину і її передають. Це потрібно заохочувати також на базі етики і на базі правильності. Так люди розуміють ситуацію. Тому я ж не засуджую зараз Сергія Дацюка. Я просто кажу, що в ці, в ці темні холодні дні активізувались предметні конкретні розмови. Вони дуже е, важливі. Ми не повинні їх пропускати, ми повинні на них реагувати і розуміти, про що йдеться, для того, щоб робити правильний вибір. В чому проблема? Проблема полягає в тому, Я щодо пропозиції Дацюка. Проблема полягає в тому, що Росія завжди нападає на слабких. І на Сирію вона напала тому, що Сирія була слабкою. Кожна країна має свою природу слабкості і свою історію слабкості. Сирія, очевидно, слабка, тому що вона мультирелігійна, мультикультурна, можливо, утилітарна і ще там якась. Ми, в свою чергу, маємо свою історію, свою природу слабкості. Для Росії ми слабкі, тому що ми постійно демонструємо прихильність до російської культури і до російської мови. Російська мова в Україні – це ознака слабкості. Чому росіяни вважають нас слабкими, українців? Тому що ми не можемо в своїй країні, так як вони, нагнути російськомовних і російськокультурних і зробити з них українців. Це я вам доповідаю як людина, яка завжди цікавилася російською ментальністю. Якщо ти не можеш нагнути, ти слабак. Наша толерантність, права людини і так далі призвели до того, що нас неправильно зчитують на Росії. Ми хотіли догодити Європі, ми йшли в Європу, але загроза у нас була з Росії. І ось, всі, хто говорять, і Дацюк, в принципі, пропонує використати російську мову як доказ, що ми відмовляємося від будь-якої ідентичності. Ну, така от, такий от концепт у нього. Так ось, це сигнал Росії, черговий сигнал Росії, що ми слабаки. Стопроцентно після таку, виконання такого рецепту, дій за такими алгоритмами, ми отримуємо продовження війни з ще гіршими наслідками, які у нас є. Не можна ігнорувати такі тези. Уважно почитайте, до речі, я вам рекомендую зайти на сторінку до Сергія Дацюка, почитати коментарі до цього допису. Там і Анатолій Матвійчук, і кого там тільки нема. Яку дурню там тільки не пишуть. Люди не розуміють, про що говорить Сергій Дацюк. Я вам зараз у цьому блоці намагався повідомити суть пропозиції, предметно конкретної пропозиції. Це тема для розмови, для обговорення. Я висловив свою точку зору і думаю, що був переконливим для того, щоб сказати, що цього робити категорично не можна, тому що це чергова демонстрація слабкості.
Російська мова – це демонстрація слабкості перед росіянами. І на закінчення скажу, що оця пропозиція від Сергія Дацюка, вона відрізняється від пропозиції Олексія Арестовича. Олексій Арестович намагався перейменувати Україну в Русь Україну для того, щоб росіяни, ну, не пішли на нас війною. Мовляв, ну, росі... руські проти руських вони будуть воювати. Ну, це легко збивалося тезою, що земляка дубасить, ну, я так ефемізмом висловлюсь, що дома побивать, ну, це тільки у Арестовича, якби е, може скластись враження, що якщо назватися там не руським, а руським, то тебе не прийдуть бити. Тебе ще більше будуть бити. Ось, е, але от Арестович пропонував залишитися в національній ідентичності. А тут от таке іноє, інновація така. Е, повністю відмовитися. Повністю відмовитися від національної ідентичності – це демонструвати слабкість. Це буде прочитано Росією як слабкість. Вся е, зараз полеміка і на Давоському форумі, і навіть Зеленський собі дозволив назвати Європою слабкою, вона йде з використанням слова слабкість. Слабкий, слабак, слабаки, слабкість. Це потрібно, ну, розуміти. Хитр, ну, не хитрість, а інновація Сергія Дацюка – це переконати самих себе, що слабкий вчинок є сильним, вольовим. Він насправді, я ж кажу, є вольовим. А в цьому вся і западляна в цій ситуації. А ось. Тому що, а, до речі, легко робити пропозиції а, людям, які не змінювали свою національну ідентичність, не відмовлялися. Ну, у Дацюка не було національної ідентичності. Просто. Це все одно, що сказати йому, що обери національну ідентичність. Отак і він е, намагається нам сказати, що перейдіть от просто на мій бік. Ні, давай ти один перейдеш на наш бік. От спробуй ти так зробити. І тим більше я ще раз скажу, що це смертеподібно. Пропозиція Дацюка, вона така сама смертельна, як і пропозиція Арестовича. Це моя точка зору. Будьмо пильними. Дякую всім за увагу. Будьмо пильними і сильними. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Це важливо. На все добре, до наступних зустрічей.